Якщо ви подумали, навіщо я вам показую цю етажерку, вона ж настільки іржава, що її потрібно просто викинути. Але я не змогла на заміну їй знайти ту, яка мені сподобається настільки ж, як ця, тому вирішила її пофарбувати. І коли в моїй голові з'являється така ідея, то мені потрібно ось тут і зараз одразу цим зайнятись, навіть якщо у мене немає рукавичок і взагалі нічого, окрім фарби, щоб це зробити. І спочатку я подумала, що у мене все вийде, дуже швидко її розібрала і перейшла до того, щоб фарбувати. Б'юся об заклад, пропустила багато важливих етапів у фарбуванні, але проблема не в цьому, а в тому, що на половині процесу у мене закінчилась фарба. Йти до магазину мені потрібно десь 40 хвилин, і я за цей час декілька разів обдумала, навіщо я взагалі цим почала займатись. Але шляху назад в мене вже немає, тому що не може ж бути етажерка наполовину білою, наполовину ржавою. Але так як я дуже легко відволікаюся, просто зайти взяти фарбу не вийшло, і я накупила ще дуже багато всього необхідного. Радіємо тому, що хоча б про балончик з фарбою я не забула, але щоб ви розуміли, це відео я записувала 2 дні тому, і етажерка досі не перефарбована. Але проблема не в тому, що я така лінива і постійно все відкладаю, хоча в цьому також. Просто моя увага вирішила переключитись на вирощування насіння.